Вітаю на каналі Bodan Agro, технологія вирощування полуниці. Відео перший збір ягоди у 2023 році. Щоб далі було цікавіше дивитися, ось забігаючи наперед, те, що ми зібрали, ну ще трішечки будемо збирати. Ось так виглядає ягода поближче. Це клерішка, ну, тут альба є. В основному клері. Клері, клері, клері. А це ось Флорида Б'юті. Трішечки кольором відрізняється. Ну, якщо порівнювати, ось так взяти два ящики. Оце Клері, оце Флорида. 5 червня, перший збір робимо. Ягода почала червоніти. І хочу показати результати догляду, тобто який стан рослин зараз. І зараз цей ось, ну там, ось це міжряддя, ці два рядки подивимося. І я там покажу свої зауваження, на що треба звертати увагу при зборі. Ну і поговоримо про підживлення і полив, коли плодоносить рослини. Ну так, пішли потихенечку. Ось так у нас виглядає ягода. Тобто починає наливатися, ну сьогодні будемо збирати. Ягода чиста, плотна, без проявів хвороб. Особливо в цей період треба звертати увагу на сіру гниль. Тобто, ну, щоб не було навіть, ну ось, наприклад, ось такі ось ягідки, ну не ягідки, треба от видаляти. Ну і дивимося на самі ягоди. Тобто такого, щоб сірої гнилі, як такової, немає на рослинах. Тобто, в принципі, технологія працює. Далі дивимося там, де ще цвіте, щоб не було трипса. Ну, трипса теж немає. Так, давайте далі підемо. Ось така ягода. Це в нас Клері сорт. Цей рік дуже холодний, весна, тому, в принципі, в прошлому році у нас теж 5 червня чи 6 почалися збори у відкритому ґрунті. І дивимось, що З сірою гниллю все гаразд. Хоча я тут зустрічав деякі ягоди, вони були зараджені з сірою гниллю, але я стараюся їх прибирати одразу. Там невеликий процент, але є. Ну, може там 2%, я не знаю, навіть може 1. Так, рослини, ну, якщо в цілому виглядають здоровими. Шкідників теж нема, кліща нема. Ну, він є, але я його стримую. Ось так виглядає. А, ось вона, дивіться. Ну, ось такі ягоди попадаються, бачите, ось. Але небагато. Тобто ми видаляємо від сірої гнилі, як такової взагалі нікуди не дітися. Ось так це виглядає. Це початок плодоношення. Ще хочу підкреслити, що це плантація, це третій рік. Тобто її не повинно було вже існувати. Я залишив по обставинам. І тим не менш, в мене вийшло максимально сохранити ці кущі. Так, що в нас тут є? Ну, трішечки є, все одно, бачите, ось є такі мучниста роса, тому що ну, от зараз ну, на вулиці плюс 5 в червні, і вночі холодно. Оці 2 дні так взагалі. І ці перепади температур дуже погано сказуються на стані рослин. Ну, рік такий холодний. І тим не менш, ну, ось такі результати ми маємо. Ось так ягода. Зараз ми ось так у нас така врожайність. Потенційна поки що. Ще зібрати треба. Ось так. Ягода, до речі, крупна. Ну, приблизно в середньому там 35-40 грамів. Це перша, вона і повинна бути крупна. І така має вигляд нормальний. І тепер трішечки, ну вон ще. Тут можна ходити вічно. Воно, ну, красиво, радує. Ось дивіться, ось така ягідка є. Ось така ягідка.
Тобто, в принципі, скрізь все чистенько. Головне, що сірої гнилі нема. Ось такі, бачите, очаги маленькі. Ось такі. Це треба слідкувати. Я, в принципі, раз на тиждень працюю біопрепаратами. І вони теж трішечки, але стримують розвиток хвороб. Ну і реально холодно, кущі холодні зараз. От я доторкаюся, кущі холодні. По догляду, що зараз робимо? Ну, мимо. Значить, слідкуємо за поливами. Поливи повинні бути, ну, приблизно раз в 4-5 днів полив, але не великі поливи. Ну, я даю десь літр на рослину приблизно. Раз на 4-5 днів. По підживленню зараз чисто калій додаю, тобто кристалон коричневий, там азоту нема. Ну, щоб в мене був максимальний налив ягоди, максимальний відток всього того, що кущ накопичував, ну, тобто весь фотосинтез з листа перемістити у ягіду. Що у нас ще по догляду? Раз на тиждень обробляємо біопрепаратами, ну, тобто, щоб у нас тримати популяцію кліща трипса на низькому рівні і стримувати сіру гниль. Бо зараз сіра гниль, ну, може просто ось там, якщо вона почнеться, то може ось такими кістями просто за день, за два оце все може згнити одразу, так хоп і нема. То так може до 80% знищити врожай сіра гниль. А так я дивлюся, контролюю, що, ну, в принципі, все таке чистеньке, достатньо, нормально. Ось така ягідка. Так це виглядає. Далі буде.